А, м, у, у, а, м. Я провела ціле розслідування в цій галузі. І в цьому відео покажу декілька найнеочікуваніших методів до омолодження, які реально працюють. Перший метод нетрадиційного омолодження – кричати. Так, серйозно. Це називається крикотерапія. У власній квартирі такий омолоджувальний метод, ну, не дуже зручно використовувати, тому що, мені здається, сусіди будуть, ну, не дуже задоволені, да? То на цей випадок в мене є один лайфхак. Просто беремо подушку, так, і можна покричати в неї. Ось так. І зайву напругу скинули, і омолодилися. І при цьому нікому не заважаєте. Наступний метод омолодження трішечки специфічний, тому що пішов він із Таїланду. І цей метод називається face slapping. У Таїланді є салони, де вас ляскають по обличчю, щоб омолодити. І це офіційно зареєстрована косметологічна практика.
It's my father.
Це мій тато, я ляскала його по обом щокам, і всього один раз, і результат був одразу.
I slapped uh, his two cheeks. Yes, just one time, and results immediately.
П'ятий спосіб омолодження відомий нам з дитинства, але тоді ми ще навіть не уявляли, яким чудодійним він може бути. І це є про спосіб смішні обличчя, який насправді є антивіковою гімнастикою. А, м, у, у, а, м. Це гімнастика молодості.
Самое лучшее упражнение для красоты и молодости лица.
А тепер про парочку способів омолодження через ноги. Виявляється, секрет молодості можна натиснути пальцем. А вдома можна робити ручний самомасаж ніг або купити е, силіконовий чи механічний масажер і також робити самомасаж по п'ять хвилин перед сном. М-м-м-м. Бачите, мені допомагає, я он яка шикарна жінка. <laughs>